Метод моментів для визначення точкових оцінок було запропоновано Пірсоном. Метод заснований на тому, що початкові та центральні емпіричні моменти є обґрунтованими оцінками відповідних початкових та центральних теоретичних моментів того ж порядку. Перевага методу – простота. Нехай випадкова величина задана щільністю розподілу, де тета один, тета r – невідомі параметри розподілу. Потрібно знайти їх точкові оцінки. Для цього нам необхідно сформувати R незалежних умов. Суть методу моментів полягає в тому, що такі умови отримують прирівнюванням довільних R теоретичних моментів, початкових або центральних, відповідним їм емпіричним моментам, які визначаються за вибіркою. Вимоги до рівнянь системи наступні. Рівняння повинні бути інформативними, тобто не можна використовувати початковий момент нульового порядку та центральні моменти нульового або першого порядку. І по-друге, рівняння повинні бути незалежними. Якщо вже використано початкові моменти першого та другого порядку, то не можна використовувати центральний момент другого порядку, бо він є їх комбінацією. Можна показати, що отримані оцінки будуть ефективними, якщо для формування системи рівнянь використовувати моменти низьких порядків. Оцінка одного параметра. Нехай задано вигляд щільності розподілу, що визначається одним невідомим параметром. Потрібно знайти точкову оцінку цього параметра. Для оцінки одного параметра достатньо мати одне рівняння відносно цього параметра, тому прирівнюємо, наприклад, початковий теоретичний момент першого порядку до початкового емпіричного моменту першого порядку. Математичне сподівання є функція від тета, тому вираз можна розглядати як рівняння з одним невідомим, розв'язавши яке відносно тета, знайдемо його точкову оцінку. Вона буде функцією від вибіркової середньої, а отже і від варіант вибірки. Наприклад, потрібно знайти методом моментів за вибіркою точкову оцінку невідомого параметра лямбда показникового розподілу. Щільність розподілу задана формулою. Прирівнюємо теоретичний та емпіричний початкові моменти першого порядку. Взявши до уваги, що математичне сподівання показникового розподілу дорівнює одиниця на лямбда, знаходимо шукану точкову оцінку. Оцінка двох параметрів. Нехай задано вигляд щільності розподілу, що визначається двома невідомими параметрами. Потрібно знайти точкові оцінки цих параметрів.
Для їх оцінки достатньо мати два рівняння відносно цих параметрів. Тому прирівнюємо початковий теоретичний момент першого порядку до початкового емпіричного моменту першого порядку та центральний теоретичний момент другого порядку до центрального емпіричного моменту другого порядку. Математичне сподівання та дисперсія є функціями від тета один та тета два, тому систему можна розглядати як систему рівнянь з двома невідомими, розв'язавши яку відносно тета один та тета два, знайдемо їх точкові оцінки. Вони будуть функцією від вибіркової середньої та вибіркової дисперсії, а отже і від варіант вибірки. Приклад. Потрібно знайти методом моментів точкові оцінки невідомих параметрів А та сігма нормального розподілу, щільність якого задана формулою. Прирівнюємо теоретичний та емпіричний початкові моменти першого порядку та центральні моменти другого порядку. Прийнявши до уваги, що математичне сподівання нормального розподілу дорівнює параметру А, а дисперсія сігма квадрат, маємо шукані точкові оцінки параметрів.